Хочу прочитати вірш Богдановий «Де моя революція?», написаний п'ятого червня дві тисячі восьмого року у Львові. Де моя революція? Де корона на площі страчена? Де моя революція? В кабінетах придумана, на вулицях справджена, у, в... у колонах вигнанців кружляюча. Де моя революція у сімнадцятому, що вбивати мільйонами навчена? Де моя революція? Де завалена барикадами вулиця? Де в грязюку пощада втоплена? Де моя революція? Над тираном поваленим фото зроблено. Де мої за плечима тисячі? Де наш світ старий поруйновано? Де моя революція? Хоч одного та вигнала з дому? Де моя молода нація? В крові купана, насильством нянчена. Там, де й вся бутафорія помаранчева, за гульбан на майдані заплачена. Вірш написаний п'ятого червня дві тисячі восьмого року, це за шість років до подій. Але, ну, як, як, наскільки от пророчі от слова. Над тираном поваленим фото зроблено. Де моя молода нація в крові купана, насильством нянчена. Звідки він знав? От звідки? Там, де вся бутафорія помаранчева за гульбан на майдані заплачена. Отак. Знав, видно, він. Щось. Щось він знав.